Вийти з тіні смоківниці. Роздуми над Словом Божим на п'яте січня. Того часу забажав Ісус вийти в Галілею і знаходить там Филипа. Та й каже йому Ісус: «Іди слідом за мною». Филип же був з Витсаїди, з міста Андрія і Петра. Филип знаходить Натанаїла та й каже йому: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарета». А Натанаїл сказав йому: «Чи з Назарета може бути щось доброго?» Каже йому Филип: «Іди і подивися». Побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе». Відповів Натанаїл йому: «Равві, ти Син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Оскільки я сказав тобі, що побачив тебе під смоківницею, тому й віруєш? Ще більше від цього побачиш». І він каже йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите небо відкрите й Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином». Коли Филип зустрів Натанаїла і почав говорити йому про Ісуса, того, про кого писав Мойсей і пророки, Натанаїл сидів у тіні смоківниці. Можемо не звернути уваги на цю деталь. Можна подумати, що це просто якесь літературне забарвлення. Можливо. Біблійні автори, думаю, також мали право звертати увагу на пейзаж. Але у Святому Писанні навіть опис пейзажу є натхненним і має спасенне значення для нас. Смоківне дерево – символ чогось, речей, осіб, занять, які закривають переді мною Ісуса, закривають переді мною правду про Бога і про мене самого. Пригадаймо, що саме в тіні цього дерева стався первородний гріх. Коли наші прабатьки згрішили, і правда про власну наготу стала незносною, вони прикрилися листям смоківниці.
Тоді відкрилися їм обом очі, і вони пізнали, що вони нагі. Тимто позшивали смоківне листя і поробили собі пояси. Приховування правди перед собою є першим із захисних механізмів людини. Пригадаймо також інший фрагмент Євангелія, коли наш Господь прокляв фігове дерево, бо не знайшов плодів на ньому, лише саме листя. Листя – образ того, що зовнішнє, чим можна прикритися, за чим можна сховатися, щось, що робить враження успіху, ефекту, а плодів жодних. Натанаїл у тіні смоківного дерева – це певна життєва позиція, життєва ситуація, яка є в моєму житті, коли я не стою перед Господом, коли ще не зустрів Спасителя, або коли внаслідок гріха уникаю Його. Чи з Назарета може бути щось доброго? Натанаїл не довіряє іншим, знеохочений власним життям, мабуть, також знеохочений часом собою. Його позиція наповнена життєвою нудьгою. Думаю, що він ледве волік ноги, коли пішов за Филипом побачити вчителя з Назарета. Щоб краще виглядати перед собою і зберегти себе перед прикрою правдою, найкраще все звалити на інших. Погані дороги, бо держава винна. Злий, бо робота така. Не вмію чогось, освіта погана, умов немає, тощо. Натомість про Бога написано: «Ти любиш правду в серці, і в глибині душі мудрости мене навчаєш». Іншими словами, нашого Отця Небесного більше цікавить те, що я приховую, ніж те, що показую. Уявіть собі людину, яка тримає перед вами квіти, а одну руку тримає за спиною. Що нас більше зацікавить? Думаю, відповідь очевидна. Филип, який вже декілька годин був учнем Ісуса, своєю поставою показує дуже важливу місію і покликання учня Христового – випроваджувати когось із тіні смоківного дерева у тінь Ісуса. З життя, яке було прихованням правди, до того, хто сам є дорогою, правдою і життям. Ставши перед Ісусом, Натанаїл відкрив правду також про себе. Побачив Ісус Натанаїла, який до нього ішов.
Твоє пізнання Бога починається саме з того, що це Він побачив тебе, звернув на тебе увагу. Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу. Коли Ісус назвав Натанаїла справжнім ізраїльтянином, правдивим ізраїльтянином? Коли той наблизився до нього. Коли ти наближаєшся до Бога, тоді стаєш правдивим. Ти правдивий тоді, коли стаєш перед Богом, пізнаєш себе, але також пізнаєш Бога. Ти Син Божий, ти Цар Ізраїля. Натанаїл, ставши перед Богом, пізнав, ким він є насправді, справжнім ізраїльтянином. Пізнав себе так, як його бачить Бог. Можливо, на Натанаїла ніхто не дивився такими очима. Пізнавши себе, Натанаїл пізнав Бога і його любов. Учителю, ти Син Божий, ти Цар Ізраїля. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.